Друзі, зараз зрозуміло, що Україна перебуває чи переживає непрості часи. Очевидно, що всі ці події, які відбуваються, стосуються кожного. Кожен до них має своє ставлення, але байдужих немає. І тому прокурори міста Тернополя, зібравшись на відповідну, ну, нараду чи зустріч, прийняли рішення звернутися також до громадян, до тернополян. Е, рішення, е, ну, чи вірніше текст звернення є дуже подібним до того, яке зачитала Леся, повторюватися немає сенсу, але загальне, загальне правило, е, яке визначили прокурори, залишається тим самим. Ніхто з них чи з нас не порушував присяги, ніхто не вчиняв ніяких антизаконних дій, і тому прокурори завжди залишалися і будуть залишатися на сторожі дотримання прав і свобод громадян і на сторожі дотримання закону.